Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Dog House Multihold. На балансі, як ви можете бачити, в нас 36 тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за 7500. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 7500, давайте подивимось, що вона нам принесе. Так, третій скатер на базу. Сюди його. Та й що? Що у нас взагалі сьогодні буде? По барабанах, по вілдах, по лапах. Давайте саме зараз це з вами і дізнаємось. Непогано лінія зіграла з рожевих собачок і лапу теж дало. Тож маємо вже одну лапу і ще дві нам залишилось, щоб відкрити наступний барабан, але щось два порожніх оберти в ряд, мені це щось зовсім-зовсім не подобається. Три. Три порожніх оберта в ряд, і щось мені вже здається, друзі, що ця бонуска, ну, не те, щоб вона не окупиться, як би там вам сказати, вона просто, просто, просто буде нуляча. Нуляча, як я й сказав, 269,5. Ну, це просто, просто крінжа якась, а не бонуска, друзі. Наступну візьмемо трохи дорожчу. За 10 500. Давайте подивимось, чи виправляться собаки, чи дадуть вони хоч зараз щось. Ну, давай, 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 давай. Зараз треба, зараз вже треба, коли, як не зараз. Давай, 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 ікси є, і лапа є. Оце вже мені подобається більше. Давай далі в такому ж дусі. Опа, і ще ікси. Гарно, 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 гарно. Давай ще лапи тепер. Дві штуки бажано. Оп, і ще одну. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, непогано, друзі, дві лапи вже є, два ікса є, три оберти залишилось. В принципі, досить таки непогано. Давай, зараз треба закрити. Добре, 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 добре. Закриваємо вже ми другий барабан. Точніше, відкриваємо. Відкриваємо, напевно, буде краще сказати. 4 оберти маємо. Ну, давай, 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 давай. Опа, оце те, що треба було. Приходить нам вілд на середній барабан. І зараз будемо дивитись, що нам взагалі вдасться занести. 1396 гривень на даний момент ми маємо, і два оберти в нас залишилось.
Ну, щось, чесно кажучи, останній оберт, друзі. Не знаю, не знаю. Знову мені здається, що не буде нічого. 3000 гривень лише забираємо. Ну, щось сьогодні собаки зовсім, зовсім, зовсім не налаштовані. І я пропоную, друзі, таким чином зробити. Зараз просто бахнемо all-in, найдорожчу бонуску, яку ми тільки можемо собі дозволити. Будемо купляти за 20 тисяч гривень, друзі, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі. За 20 тисяч гривень можна вважати, що це all-in. Давайте подивимось, як він зіграє. Давай, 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 давай. Давай, друже, ну саме зараз треба відігруватись 20 тисяч гривень, це все ж таки, ну, сам розумієш, давай, давай, лапи, ікси, все сюди. Перша лапа є, але хотілося б, звісно, іксів побільше. Давай, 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 ще лапа. А ікси будуть чи ні? Бо можна і 4 барабани відкрити, а не занести нічого майже. Не хотілося б так, не хотілося б зовсім. І 3 оберти у нас залишається. Лапа є, а іксів зовсім нема, друзі, зовсім немає іксів жодного. Але 3 оберти нам дає цей барабан, і 5 залишається у нас загалом. То що, діло буде чи ні? Порожній оберт, зовсім порожній, друзі, це щось, ну... Вже у мене, чесно кажучи, немає чогось надії на те, що тут буде якийсь занос чи типу того. 3 оберти, звісно, залишилось так, але... Ну, не знаю, не вірю я. Може мене цей слот ще переконає в чомусь, але, чесно кажучи, віри немає зовсім. Зовсім немає віри. Лише 1х. І зараз за один спін нам має випасти ще й одна лапа. Ну, і там буде максимум 2 оберти, і я гадаю, нічого з цього гарного не вийде. Друзі, третій барабан ми все ж таки відкриваємо. На диво, 2 оберти є, як я і казав, але ні на що тут сподіватись не доводиться. То що? Ого, оце так, дві лапи. Може навіть 4 барабани зараз подивимось. Хоча і сенсу від цього буде зовсім, зовсім нуль, якщо що. Ні, друзі, не буде в нас четвертого барабану. Лише 6,5 тисяч гривень ми забираємо з цієї бонуски. All-in не вдався, але, друзі, я гадаю, пощастить наступного разу. Цей відеоролик підійшов до кінця. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.